Слава Богу, брати і сестри. Читаю Слово Боже. Це буде Івана, другий розділ. Євангелія Івана, другий розділ, 24, 25 вірш. <clears throat> Но сам Иисус не вверял себя им, потому что знал всех и не имел нужды, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке. Ісус Христос, будучи на землі, Він був в плоті. Коли Він спілкувався з людиною, Він мав якусь розмову, все, Він бачив цю людину, так скажемо, бачив насквозь. Наскільки щиро Він говорить з ним, наприклад. Чи людина лукавить, і це нам підтверджує Слово Боже. Хоча Христос, Він був обмежений плоттю. І, знаєте, є місця в Слові Божому, де написано, що Христос дивувався. Про що свідчить здивування людини? Про те, що людина, так скажем, не очікувала від людини от такої віри. Тобто Христос, будучи Богом во плоті, Він був обмежений. Тому що саме коли Він побачив віру, Він здивувався вірі людини. А чому тобі Христос дивуватися? Але Христос жив в плоті. І тому Він сказав, що вам краще, щоб я пішов, тому що Дух Святий, Він вам що зробить? Нагадає про те, все те, що я вам говорив. І Дух Святий, Він перебуває скрізь. Нема місця, де немає Духа Святого. Навіть в серцях тих, хто любить Його. А Христос, як брати не раз нагадують, Він міг бути в одному місці якомусь тільки. І тому, спілкуючись з людиною, Христос бачив, наскільки щира людина, людина не могла скритися від Христа. І Він це чітко не раз доказував. Коли ми <clears throat> читаємо Луки, 9 розділ, 45 вірш, говориться так. Но они не поняли слова сего, тобто учні. И оно было закрыто от них, так что они не постигли его, а спросить его о сем слове боялись. Ми розуміємо, що Христос приніс на землю любов. Його вчення, воно наповнене взаємовідносинами між людьми, між людиною і людиною, і людиною як Богом. Але дивіться, що каже Христос. Не Христос, а учні. Про що говорить Писання? Учні Його боялись. Вони не тільки Його бачили як любов, а як строгого наставника. Тому що коли вони, каже Писання, не зрозуміли слово, бо воно закрито було від них, вони спитати Його боялися. Тобто страх перед Христом в плоті навіть був в учнів, коли вони його бачили в плоті. Не говорячи вже про Іоанна, коли він з'явився на острові Патмос. Тобто Христос був як любов, так і був строгий учитель. Від його вчення не можна було уклонятися, тому що він це чітко бачив. І коли людина, наприклад, так скажемо, пріоритетом ставила якесь матеріальне, но не духовне, він це чітко бачив. Він це чітко бачив. Тому що Христос не раз відкривав намірення. Коли мати двох братів підійшла, сказала, що хай один син сяде по праву сторону, інший по лівій в царстві твому. Ясно, що мати дбала про дітей. Ясно, що мама в своїй, так скажемо, материнській любові хотіла забезпечити щось, попросити в Христа. Але він каже, не знаєш, про що просиш навіть. Він бачив оцей матеріалізм. І коли ми читаємо <clears throat> Луки 9 розділ з 57 вірша, це слова Христа. «И случилось, когда они были в пути, некто сказал ему: Господи, я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел. Иисус сказал ему: лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. А другому сказал: следуй за мной. Тот сказал: Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему: предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди благовествуй Царствие Божие.
Еще другой сказал: я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Но Иисус сказал ему: никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царствия Божия. Такі слова Христа, така розмова між Христом і людьми произошла. І дивіться, що каже перший. Каже: я піду за тобою, куди б ти не пішов. І здається, дуже добре бажання людини. І це бажання людина висказала своїми словами до Христа. Но дивіться, яка відповідь Ісуса. Він каже: лисицы имеют норы и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. Ми бачимо, що Христос, дивлячись на ту людину, хоч в неї було, таке досить хороше бажання з людської точки зору, та й з Божої. Але Бог дивиться глубше. І Бог чітко вказує на те, що ти прив'язаний занадто до матеріального. Каже, лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, дякую. А син людський, каже, не має де преклонити голову. І це для тебе будуть проблеми, величезні проблеми. Чому? Тому що ти привик, я так образно кажу, жити в уюті більше. Бажання в тебе хороше, але тобі багато що мішає йти за мною. І він чітко там сказав. Каже, я не маю де преклонити голови, каже. А ти привик до того більше всього. Іншому дивіться, що сказав. А другому сказал: следуй за мной. Тот сказал: Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему: предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди и благовествуй Царствие Божие. В людини, здається, теж, прохання, я хочу піти похоронити батька. Христос, бачучи це бажання і бачучи потенціал тої людини, і каже йому: іди, проповідуй Євангеліє. Я бачу, що ти це зможеш, іншими словами. Я бачу, що в тобі закладено. Залиш мертвим хоронити мертвецов.
А ти з твоїми даними зможеш проповідувати, тому що я тебе посилаю. І це відповідь Христа, який бачить людину, бачить її внутрішність, бачить її, так скажем, логіку, можливо, ці дані, які по генетичній лінії прийшли від батьків. Він це все бачить і каже, іди і проповідуй. Еще другой сказал, я пойду за тобой, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Но Иисус сказал ему, никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, неблагонадежен для Царствия Божьего. Теж бажання таке саме. Я йду і хочу служити тобі. Я пойду за тобою, но прежде я хочу що? Сказати до побачення татові і мамі. Ну теж, що тут поганого? Але Христос дає відповідь: ніхто, озирающийся назад, не благонадежен для Царствия Божого. Чому? Знаєте, апостол Павел, по-моєму, говорить, забывая заднее, простираюсь вперед. Чому апостол сказав такі слова? Тому що не раз я вам скажу, оте, що відбувалось в житті, вчора, позавчора, рік назад, воно руйнує наше теперішнє. Не раз оці спогади, особливо негативні, які в житті людей проходять, вони руйнують людину, руйнують її сьогоднішнє, руйнують її завтрашнє. І якщо людина, ставши на ниву Божу, буде оглядатись назад, о, тут я помилився, тут, потрібно робити висновки і не повторювати помилок. Це да і амінь. Але якщо людина продовжує жити тим, що було, його вже не повернеш, наприклад. Змінити ти вчорашній день не зможеш. Дивися, щоб в завтрашньому не зробити такої самої помилки. І тому Христос каже, ніхто, озирающийся назад, тобто шкодуючи про те життя, яке прожите, неблагонадежен. Тому що все те, що колись пройшло, воно може тебе руйнувати. Тому що сатана буде тобі посилати думки, а ти міг так зробити. От якби ти так зробив, тобі б лучше було і так далі і тому подобне. Брати і сестри, всякі думки, які пройшли, які вже за нами, ми робимо з них висновки, встаємо і йдемо далі. Тому що, щоб прошле не руйнувало нас, ми повинні зробити висновки, але ніяк не згадувати і жити цим. Оце мова йде і за прощення, і за все.
І це здорове. Це те, що кожного з нас буде созідати. І тому Христос, будучи в плоті, Він бачив кожну людину. Він бачив оцих трьох. Він бачив різні речі інші. І нічого від його очей не було сокрите. Євреям 4 розділ з 12 вірша. «Ибо Слово Божие живо и действительно, и острее всякого меча обоюдоострого. Оно проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. И нет твари сокровенной от Него, но все обнажено и открыто перед очами Его, Ему дадим отчет». Каже, Слово Боже, воно проникає до розділення душі і духа, составов і мозгов. Тобто, і судить намерения і помишлення человеческие. Коли говориться Слово Боже, і воно проникає в людину, людина здатна відрізнити добре від поганого. Тому що якщо, наприклад, людині щось мішає, так як Христос з тими говорив, ти мають нори, ти хоч з батьками попрощатися, ти хоч похоронити. Слово Боже, воно буде проникати внутрішність і розділяти добро і зло в нашій внутрішності. І Слово Боже через Дух Святий, воно буде діяти в нашому житті. І таким образом ми стаємо кращими, ми стаємо сильнішими в Господі. Коли ми оцю гарь всю, ми все відділяємо. Можливо, воно зараз не пройде, але ми здатні це зробити. Ибо Царствие Божие усилием берется, и употребляющие усилия восхищают его. Тобто, та людина, яка бажає служити Богу, та людина, яка понад усе хоче служити Богу, Бог, повірте, буде здатний застосувати цю людину в Церкві Божій. Тому що кожна людина, яка примирилась і стала дитиною Божою, вона отримала талант. Вона отримала талант. Це на підставі Слова Божого, я вам кажу. Кожна, нема дитини Божої без талантів. Хоч один, але має.
І тому, коли дитина Божа, вона хоче використати це, а не знає, для чого я і так далі. От для цього потрібно очищатись, освящатись і шукати себе, як задіяти себе в церкві. Тому що, дивіться, як я ото наводив приклад, не всі можуть бути дяконами, пасторами, співати, волонтерити, допомагати, роздавати. Не всі. Але кожний себе в якійсь сфері може застосувати. І всі разом ми складаємо церкву Ісуса Христа. І навіть ті, що біженців приймали, і ті, що, наприклад, жертвують, це теж служіння, і все це складає церкву Ісуса Христа. Церква в такому випадку живе. І коли Бог, бачачи твої здібності, тебе захоче застосувати, і ти будеш шукати цього, однозначно Дух Святий відкриє. Але в нашому житті часом виходить так. Я от себе бачу тут, значить це правильно. Коли Савл падав, коли побачив Христа, його зустрів на дорозі. Там не було так: Господи, я йду в Дамаск, і я хочу, щоб ти там щось зробив. А які його слова були? Що повелишь мені делать? Я на все готовий. Ти знаєш краще, що я можу, ти знаєш краще, в які в мені здібності, де ти хочеш мене застосувати. Іди в Дамаск, і там тобі буде сказано, що робити. Отак кожного з нас Бог може застосувати. І знаєте, я так колись роздумував, от одному дано один талант, другому два, третьому п'ять. І, наприклад, той, що п'ять, застосує два таланта, а той, що один, застосує один. І прийде час, і тому, що один, Бог скаже, ти приніс в 100 крат. А тому, що п'ять, скаже, ти тільки 30. Тому що ти мав 5. Так що бережімо навіть один талант, тому що при одному таланті ми для Господа можемо принести в 100 крат. І хай Бог нас благословить в цьому. И нет твари сокровенной от Него, но все обнажено и открыто перед очами Его. Ему дадим отчет. Тобто, наскільки щиро ти хочеш служити Богові, і я в тому числі, Він бачить сам. І якщо Він предназначив тебе до якогось служіння, неважно до якого, однозначно ти пройдеш через трудності. Для чого? Для того, щоб іспитати тебе, подивитись, на що ти здатний, і чи зможеш ти нести те служіння, яке Бог хоче тобі дати.
Однозначно, ми проходимо через іспитання, це як підготовка для нашого служіння. І якщо Богу будуть до вподоби твої рішення в скорбі, твій вихід з різних ситуацій поганих, ти став на щабель вище. Це є ріст духовний. А ріст духовний, він стосується кожного члена церкви. Тому що коли людина сидить як Божий одуванчик, знаєте, і з неї пилюку здмухувати тільки, ну то ясно, що росту не буде. Коли людина росте? Коли проходить через трудності. Коли християнин зміцнюється? Коли в трудностях приймає правильні рішення на основі Слова Божого. Християнин стає сильнішим. Тому що якщо, наприклад, при, так скажемо, наборі слів християнина так будоражило, але пройшов час, людина навчилася правильно реагувати, і ті самі слова вже ніякої ролі на нього не грають. Християнин став сильнішим. Саме наш характер, наша реакція на те, що відбувається, вона свідчить про нашу духовність. А Бог це бачить. Тому що, як написано, нет ничего, и нет твари сокровенной от Него, но все обнажено и открыто перед очами Его. Бога обманути не вдасться. Тому що якщо Бог бачить щирість, Він це бачить. Якщо Бог бачить лукавство, Він це бачить. Ти можеш від общества скрити, від церкви скрити, але від Бога нічого сокрито не буде. І Слово Боже каже, йому дадім отчет. Рано чи пізно, представши перед Бога, ми йому дамо звіт, як ми прожили життя. Наскільки ви використали свої таланти, наскільки правильно ми проходили через боротьбу, наскільки правильно ми приймали рішення в різних ситуаціях. О, за це дамо. Чи це було ліцемірно лукавство, чи це було дійсно від щирого серця. І хай Бог нам допоможе, Церква Ісуса Христа, тому що ми всі є одне ціле. І кожен з нас несе відповідальність за, так скажемо, загальному за силу самої церкви. Кожний несе відповідальність. Хто молиться, моліться. Хто жертвує, жертвуйте. І ось таких маленьких служінь складається дуже велике Боже діло. І хай нам Бог допоможе в цьому. І ніколи перед обличчям Божим не лукавити. Тому що однозначно Бог бачить все. А лукавство, якщо людина рано чи пізно, воно обернеться проти неї самої. Бо це теж є сіяння. Знаєте, сіяння і жатва є.
От людина посіяла, вроді обманула все, прожила все життя, померла, прийшла жатва. Пізня, пізня, але жатва. Хай Бог нас хранить від того. І хай Бог нам допоможе зміцнюватись в Ісусі Христі для діла Божого, для того, щоб кожен з нас міг себе застосувати на ниві Божій. І це робити не ліцемірно, а від чистого серця і в страсі Господньому. Давайте ми встанемо для молитви. Боже.